Зібралися з Ромою, і Ромою найсильніший фотограф інтер'єрної України.
І це не просто гучні слова. Рома має більше вісімнадцяти років досвіду в армреслінгу. Свої заслуги він може записати неодноразові перемоги в івентах Арм Вітальні, у тому числі над такими опонентами, як Іван Тхоровський та Володимир Нетребич. Варто додати, що саме Рома є переможцем чемпіонату Львівської області дві тисячі двадцятого року у ваговій категорії вісімдесят кілограмів.
Айтішник, айтішник. Можливо, ви його знаєте ще з цього Романа з попереднього відео. І сьогодні ми будемо робити два в одному. Перше, ми будемо їсти хінкалі. Хтось з'їсть і не помре. І друге, це ми обговоримо армфайти, які будуть двадцять першого числа. На кожному поєдинку зупинимось, та й десь так.
Як бачимо, наша дуель хінкалями вже розпочалася. Рома Синейко, як представник справжнього мужицького армреслера, відвертого прихильника боротьби верхом, вирішив почати цей поєдинок з м'ясних хінкаль. Ми ж з Ромою Гайдучком вирішили не ризикувати та війшли у цей поєдинок більш плавно, а саме з сирними хінкалями. Подивимось пізніше, чия стратегія була більш виграшна. А наразі перейдемо до головної теми, яка буде розжовуватися у цьому відео, а саме армфайти.
двадцять першого числа буде три, три поєдинка. Два за участі Юрія Олексишина, перший проти Івана Тхоровського, другий проти Володимира Нетребича. І main event це буде Рома Синейко, те, що тримає кисть, і буде проти нього Тарас Серафин, теж дуже сильний спортсмен, чемпіон України, буде хороший поєдинок.
Чемпіон Європи? Він же вроді.
На право поєдинок.
Ну, Європу вигравав.
І чемпіон Європи.
Та Тарас потужний він.
Перший поєдинок. Олексишин проти Тхоровського. Який шанс, Ром, думаєш?
Ну, <clears throat> я боровся.
Ти маєш найкраще знати.
До речі, так, бо я боровся з Тарасом два рази. Раз я виграв, по-моєму, три два, да?
Угу. Так, може бути.
А другий раз я програв один три. Ваня сильний, насправді. З Олексишином я боровся досить давно, типу просто так на тренуваннях, то тоді він був не дуже сильний. Е, в ті часи я би, звісно, на Ваню би ставив, але дивлячись на останні змагання, як Олексишин себе показав, він набрав форму і техніку, і бочину підтягнув, бо він завжди вірив тільки в натяжку, але зараз, типу, вже виправив свої помилки, тому я думаю, що Олексишин виграє все-таки зараз. Ваня сильний, ну, Олексишин зараз просто дуже е, старається, тренується, тому я думаю, що в нього побільше шансів буде. Хоча, опять же, якби Ваня би теж би серйозніше би до того відносився, а не просто по фану, то було б цікавіше, бо Ваня більше для себе. Зараз би я ставив би на Юру.
На Юру. А голосав за кого?
Так. За Юру?
Голосував за Юру. <laughs> Зрозумів. Дивись, Юра любить дуже мудрувати, от він дуже класно бореться верхом.
Ну там буде. Там найбільше якраз от, то, що буде рішати, це досвід якраз боротьби на старт.
Угу.
У Івана трохи менше зараз. Мені здається, по фізично він не буде слабший, ніж Олексишин.
Вона з...
Угу.
Плюс-мінус будуть однакові.
Я...
Але от Хто буде нав'язувати перший е, рух, той буде вигравати.
Угу.
Я думаю, що Ваня <clears throat> фізично сильніший за Юру. Ваня сильні-, фізично сильніший за мене. Просто він наліво не вміє добре боротися і все. Тому, тому в нього поменше шансів, бо не буде хватати старту і, і техніки.
Боротьба буде...
Ні, він зараз, він зараз явно краще почав боротися.
Ну, недостатньо. Не, не для Юри. Юра більш технічний буде все-таки.
Боротьба буде в зав'язках?
Е, я думаю, та, та.
дев'яносто відсотків, що там?
Слухай, Рома, ти будеш судити ці змагання? Цю, цю боротьбу?
Звичайно.
Ти main event, ти судиш, судиш, і потім виступаєш, правильно?
Звичайно. <laughs> Да, я суджу, суджу, розминаюся їхніми кістями.
Роман Ту Стронг Синейкошвілі.
І все.
Права рука Нетребич проти Юри.
Олексишин.
Наскільки я знаю, вони боролись досить близько. Цілий місяць з них буде насправді підготовочки. Від сьогодні у них практично цілий місяць. Можна бере там Володимир. Він зараз, я знаю, ходить боротися. Кожного тижня ходить, та, до Вармову ходить боротися, та.
Да?
Може, піднабере?
Ну, я би, дивись, я би в загальному я би ставив на Володимира. Але я не боровся з Олексишином. В принципі, і наліво, і направо не боровся, але, ну, так, щоб щось подумати. Ну, скоріш таки більше до Володі. У нього техніка хороша, така по виставлянні. Він... Я знаю так, якщо він нагрузить кисть Олексишину, то він точно програє. Якщо йому от вийде кісті е- зробити Юрі незручно, то шансів буде мало. А Володя то вміє.
В зав'язках буде боротися, думаєш, теж.
Та зав'язка буде по-любому. Я проголосував за Олексишина, але я би голосував, стіл покаже. Там є стіл покаже?
Є, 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 стіл покаже.
От, блін, я, коротше, промазав. Треба написати стіл покаже, бо я в Нетребича постійно виграю. <laughs> Не знаю, як це відбувається.
Просто потиснути в бік.
Але прикол є в тому, що Нетребич кладе тих, кого я не можу покласти. Він досить сильний проти інших суперників, які сильніші за мене. Але я Нетребича кладу, бо я...
А не треба ж знає про те, що ти його кладеш?
У мене є відео. <laughs> Я йому нагадаю. Просто в Нетребича <clears throat> дуже слаба бочина, він має дуже сильну натяжку. Я просто, коли пробую боротися по техніці, я завжди Нетребича програю. Але потім, коли я мозок відключаю, просто йде в бік, якби це страшно не звучало, якесь трошки вибивається, але в мене пронація зберігається, я просто кладу його в бік, чисто за рахунок бочини я виграю. Я не знаю, чи Юра так вийде просто. Юра все-таки трохи інша техніка.
Угу.
Типу, чи хватить йому кисті, щоб не вибити? Бо якщо не треба, що йому виб'є кисть, Юра не зможе так, як я. Я думаю, що без кисті чи через пронацію в бік піти, я не сумніваюся, що він так зможе.
Угу.
Питання в кисті. Якщо кисті хватить, Юра має виграти, але...
А відведення.
Ти тут
Відведення. Тобто він може просто на, на себе, бо Юра не, не чисто в бік же, де він ж більше На, на, на себе, тобто він може там якось дьорнути або ще щось, щоб рука
Ну,
Ну, він і дьорнути зможе, але Володя і так опускає часто замок.
захват в Володимира впав донизу. І... А.
І навіть з опущеним замком він дьорне до себе, а потім, коли буде йти в бік, він буде провалювати кисть. Ну, цілком можливо.
Угу.
а ти на кого став?
Я собі так думаю. Я не ставив, я не голосував, але я думаю, що Володимир.
Не голосував? Це буде дуже цікавий поєдинок, я так думаю. Мене, звісно, я дуже здивуюся, якщо поєдинок закінчиться одним рухом, чи від Володі, чи від Юри. Я думаю, це буде цікаво, що, можливо, навіть, ну, там не буде три нуль. Я думаю, що там якось будуть вони шукати один до одного якісь підходи. І...
Думаєш, цей поєдинок буде більш близький, ніж Юра і Іван.
Так, я думаю, що все-таки з Іваном буде Юрі полегше, все-таки.
Позаду вже по шість хінкаль. Ми сильно не ризикували, взяли ще по три і, і два. Ну да, логічно.
Я взяв два, бо я три, напевно, ну, я не знаю, я точно не зможу ще три зверху.
З'їсиш два, потім скажеш, ну ще один можеш.
Ну, подивимося, подивимося, щоб...
Подивимось, можливо, панкреатинчик потребується. Е, та, і під ці три хінкалі додаткових екстра. Поєдинок, крайній main event. Він останній, але від того last but not least. List список, знаєш.
Знаю. <laughs>
Тарас Серафим, Рома Синейко, права рука. Та в нього він важить, то він кав сто кілограм зараз важить. Права рука. Я знаю, що хоч він незважаючи на те, що він важить сто кілограм, в нього рука досить невелика. На сто вона не відповідна на сто, насправді. Можливо, вона більш груба, довга, але сама ладонь.
Вона довга. Ні, вона довга. А, а сама ладонь
Я говорю про ладонь.
І пальці короткі в нього.
не є супер велика. Ну, не можу сказати, що прям короткі пальці. В нього сама просто ладонь не є дуже велика, але самі речаги доволі довгі. В нього довгі.
Ні, ну на сто кілограм, на сто кілограм точно коротко, я думаю, у нього ладоні, пальці короткі.
Речовина? Так, от ладонь так.
Ладонь, так, ладонь так.
Речаги, да, в нього довгі досить, але пальці, ладоні короткі.
Давид, твій основний опонент, через якого ти там втратив дуже багато сил, і це там якраз було безпосередньо, чому такий в тебе результат був на праву руку на чемпіонаті України.
Можливо.
Яке місце, я так і не, не подивився, до речі.
Якесь, просто якесь.
Якесь.
Ну, це абсолютно. Десь, все, що, все, що після третього, абсолютно не має значення. Абсолютно.
Ага.
Все, що після третього, абсолютно значення не має жодного.
Слухай, думаєш, буде більше проблем з Тарасом? Приблизно буде так же само. Буде боротьба інша. Давид бореться верхом.
Я буду, я думаю, чуть-чуть інакше.
Тарас, в принципі...
Чуть-чуть інакше буде боротьба, я думаю.
Угу.
Впевнений, що це точно не буде боротьба в рух. Це сто відсотків не буде боротьба в рух. Там стіл покаже. Ну, там стіл покаже. Цікаво, в якій він буде формі, яка в мене права рука буде до того часу.
До речі, він п'ять хвилин назад казав Тарас, Тарас, Тарас.
Я, я ще не голосую, я боюсь проголосувати. Я проголосував за Тараса, за Тараса, за Тараса, за Тараса. <laughs>
Я вже проголосував за Тараса.
Зараз стіл покаже, стіл покаже.
Ні, голосував.
<laughs> Перевзувся.
А-а-а.
Голос... Голосував я за Тараса, але ну, це не означає, що я проголосував за Тараса і я віддам йому руку.
А ти, Рома, ти знаєш, там був пункт, типу, стіл покаже.
Боротьба буде?
<laughs>
Ну, це точно, ну, як по мені, це найцікавіше поєдинок. Та й досить спортсмени. Юра, Іван, Нетребич, все хороші спортсмени, але це рівня чемпіонату області. Юра, можливо, трішки зараз більше виділяється, він трошки вище там виступав. Він просто вісімдесят виступає, Іван і Володимир вони потяжче.
Угу.
А от ти і Тарас довго не виступав, але насправді його рівень теж чемпіонату України, якщо він добре підготується, і ти там безпосередньо теж.
Однозначно, так, однозначно.
Тому це точно, як по мені, такий найбільш іменитий. Це, до речі, напевно, найбільш іменитий армфайт е, в цьому. Не ти, Рома. Це ти з Тарасом боровся не так давно, ні?
Ну, коли він приходив у нас на тусу, так. Але
Коли було?
Правда, там.
тоді він просто знищував мене.
Ага, точно. До речі, це було чотирнадцятого лютого. Це було прямо перед областю.
Знищував мене?
Він тебе знищив, так?
Направо просто знищував, да. Контролював кисті мене.
Я думаю, що перший раунд зараз може проспати.
Було тяжко.
Він якось, як я бачу, коли на армфайти ходить, він перший раунд чомусь спить, майже проти всіх, так, а потім він включається. Я думаю, що поки буде в нього кисть свіжа, він, напевно, все-таки Рому в один рух покладе. Але потім, залежно від того, як Рома йому нагрузить кисть, то вже буде йому тяжче.
Угу.
Тарас, напевно, все-таки направо сильніший. Ну, це буде точно цікаво. Я
Сильніший він точно, я тобі вже скажу. Я вже проголосував за Тараса. Фізично сильніший.
Думаєш, верхом буде, так, Тарас?
Я думаю, що от просто чи він не проспить, ну, наприклад, якщо він не проспить, будуть ідеальні умови, я думаю, що він покладе досить швидко, впевнено, перший раунд. А потім Рома буде йому нагружати кисть, він буде перехвачуватися, він коли йому незручно, коли він розуміє, що йому тяжко, він починає перехвачуватися, погано виставлятися, в Тараса буде забиватися кисть, там вже далі буде залежати від витривалості. Побачимо.
Перший раунд буде дуже показовий. Після першого раунду я вже все собі буду знати, що і як, і чи вийде, чи не вийде.
Тарас, він досить, до речі, незвично бореться. В тому плані, що більшість армреслерів, з ким ти борешся, от вони або статично йдуть, або можуть потримати, там, типу, знаєш, тобто більш плавна боротьба в них. От конкретно Тараса, вона така досить, тобто він може, він бачить, що не проходить і може повертатися, намагатися розго- розгойдати тебе.
Дьоргати.
Це взагалі якось для тебе це норм, не норм, ти взагалі часто?
Дьоргати, так, так. Та це норм, це хороша техніка, ну я теж так дьоргав.
Ні, ні, я кажу, для тебе, я розумію, що це норм техніка.
<laughs> Проти мене?
Для тебе це, та, та.
Побачимо. <laughs> Побачимо, та, стіл покаже.
Стіл покаже, так?
Та ні, ну це, тут треба проти тої техніки на моментах, коли виходиш назад і ще раз дьоргати, треба на тих моментах забирати до себе.
Стіл побачить.
От якщо тобі вийде це зробити, то от якщо ти просто будеш стояти і чекати, то відсотків дуже багато, що ти дійсно програєш.
Ще одне таке питання. Ти борешся, у тебе є практично два, два види боротьби. Перший вид боротьби – це коли ти там впевнений в тому, що ти покладеш опонента чи ще щось, і ти його відразу кладеш там від середини стола і зразу в подушку.
Так, в бік просто.
А інше ти за позицію борешся.
Так, так.
Думаєш, тут зразу будеш йти за позицію, чи будеш зразу намагатися покласти?
<laughs> От між тими двома техніками в мене завжди вибір йде по захвату. От завжди. Ну, неважно, з ким я борюся, хто би то не був. Якщо я відчуваю по захвату, що все ок і можна, я можу І стартнути в бік, типу, проти любого. Є фактор хорошого старту, проспав і так далі тому подібне. На то і змагання є. А якщо по захвату все норм, то я можу стартанути. Якщо чую, що щось може піти не так, ну, скажімо так, я стартую в бік тільки тоді, коли знаю, якщо мене втримають, я аля або розірвуся, або якусь фігню зроблю, щоб, скажімо так, мене назад не розвернули в протилежну сторону.
Вже зовсім скоро ми дізнаємось, що буде розвернуто небезпечного Романа.
Ну, в Тараса досить агресивна боротьба.
Це правда.
Так.
Мені, я просто як бачу зі сторони, як він бореться, я б не хотів проти такого боротися. <laughs> Ніби борються пацани, руки болять в мене чомусь. Оті дьоргання може бути така, в Роми недостатньо досвіду буде проти такої боротьби, бо у нас мало хто так бореться. Боліти того.
Досвіду мені точно хватає, мені просто, чи мені хватить сили. От просто банально мені треба, щоб хватило сили. Не, не, не кажу, що я виграю, але має бути цікаво.
Ром, ти як думаєш, Рома? Тарас, ти є багато спортсменів в Львові, на якому рівні Тарас? Який рейтинг скласти львівських спортсменів на праву руку? От де Тарас?
Я думаю, що на праву руку, якщо в нього нічого не буде боліти, бо в нього там теж час від часу травми, топ три.
топ три, так?
Так, я думаю, що ти Слоцький перший, другий, і він, напевно, третій у Львові. Я не знаю, хто його, хто його зможе покласти. Може, хіба Рома покладе? <laughs> То буде топ чотири.
Ну, то все, що після третього, абсолютно не має значення. Абсолютно.
Ага.
Подивимося.
<laughs> Да, але, типу, ще хтось може, ну, я не знаю. Є ще просто питання Красильникова.
Красильника?
Так.
Ні, ні, питань нема, нема, нема.
Питання немає.
Найжорстче я, бо я буду зараз ложку їсти хінкаль.
Якщо в когось є друзі грузини, присилайте відео.
<laughs> Ложку їм ці хінкалі.
На жаль, в нього щось заболіло.
Рома, дивися. Та, давай мінуснемо хінкалі по одному. Для мене це крайній хінкаль. Я, якщо чесно, якщо ти з'їси це і ще один, ще один, то ти переможеш, Рома. У мене є виправдання у вигляді жовчного. Найсильніший фотограф, якщо що, вже здався. На восьми.
Да, я...
Угу.
Оце сильні пацани дев'ять вже хавають.
М. Г.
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 Г. Г.
Рома, це грибний.
Грибний. Не було би теплі, було б краще.
Вони були теплі. Вони були теплі.
Буде.
А я їм думаю, якесь дивне м'ясо. Рома рішив подомінувати над нами, блін.
Я б ще з'їв один.
Реально виходить, що переміг, бо я скільки в мене? три, шість, дев'ять, Рома, в тебе три, шість, три,
Десять би мало бути.
три, шість, дев'ять.
Чекай, чекай, давай рахуй.
Ну так, рахую. Два, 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 два.
А, ні, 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 ні. Ні, ні, там просто це сплелися в одну єдину.
Сплелися в одне. Ну я би ще, я би ще з'їв одну, якщо чесно.
Серйозно? Ну давай.
Я тобі співчуваю.
десять, одинадцять.
Прожора.
В нього жовчний, я розумію, слово жовчного.
Чувак, в мене теж є жовчна, але я реально не знаю, я вісім, мені вже погано, я сьогодні їсти не буду вже.
Ти, ти, ти на дієті.
А ти я прийду додому, ще хавати буду ввечері?
Та я вже... Я, ні, все, ти що прикалуєшся, вмру.
Ну ладно, якийсь салатик легенький, щоб не переїдати, бо я зараз на дієті.
Блін, а чи мене поважились до і після?
Ну, як варіант.
Як, <laughs> як варіант, як варіант це що?
Як варіант.
Типу, вер- зараз поважитися, все вернути і ще раз поважитися. Ось таким вийшов цей випуск. Всім, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте коментарі, лайки. Це вперше буде, що я таке говорив.
Лайки, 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 лайки.
І все, натяжечки біцухи.
Натяжечки. Дивися, я скажу, те здорового жовчного, щоб не програвати, якого вже нема.
Дякую.
Присутнього жовчного.
Я тому самого краю, бо я, типу, знаєш, крайній, безжовчному.
Б- б- бажаємо присутнього жовчного.
Так і запишемо це.